Вітаю, друзі! Якщо ви хочете дізнатись, як правильно користуватися прийменниками en і con, додивіться цей тематичний урок до кінця. Мене звати Леся і empezamos lección número sesenta y seis. Отже, друзі, сьогодні у вас буде вправа і правило. Але перш за все ми маємо вивчити нові слова, які вам згодяться для виконання цієї вправи. Друзі, буде три групи нових слів – іменники, дієслова і вислови. Почнемо з іменника лист la carta. Borrar перекладається як видаляти або стирати гумкою, а leer en voz alta – це читати вголос. Друзі, вголос – це en voz alta. Зверніть увагу на прийменник en. Libro de gramática – це підручник граматики. La cruz – це хрестик. Друзі, зверніть увагу, іменник жіночого роду. Перекладається як будь-який хрест або хрестик. І церковний, і кулончик, і коли ми заповнюємо анкету, коли ми ставимо хрестик, там, де правильна відповідь, оце теж іспанською буде cruz. Buscar – шукати. Goma, la goma – гумка. Señalar – це вказувати. Друзі, зверніть увагу, що всі три нових дієслова – це правильні дієслова, і ви вмієте їх дієвідмінювати. Pizarra, la pizarra – дошка. Respuesta – відповідь. Bolígrafo або boli, скорочено, це ручка. Тобто un boli – це розмовна е, мова. Повне слово – це bolígrafo, але в розмовній мові, в школі, в університеті, на роботі, де, будь-де вас можуть запитати: «Tienes un boli?» Ти маєш, в тебе є ручка? Tienes un boli? Cuaderno, un cuaderno – зошит. Diccionario – словник. Diccionario. Lápiz – це олівець. І periódico – це газета. А тепер готуємось до вправи. Друзі, ви бачите перед собою п'ять дієслів. Escribir і leer ми з вами вивчали раніше, а borrar, buscar і señalar ми вивчили сьогодні. Нагадую вам, що це правильні дієслова і ви вмієте їх дієвідмінювати. Друга група слів – це una carta, el periódico, una frase. Друзі, мені здається, що нема сенсу перекладати цей іменник, бо і так все зрозуміло. Una palabra – слово, la respuesta, un verbo – дієслово. Але ви це вже знаєте. І третя група – це voz alta, la pizarra, una goma, el diccionario, Un bolígrafo, una, la, una cruz, un libro de gramática, un lápiz, el cuaderno. Друзі, ваше завдання заключається в тому, що ви маєте за допомогою складових з цих трьох колонок і за допомогою прийменників en або con побудувати декілька речень. Першим чином вивчимо правило. Друзі, коли йдеться про місце, іспанською це lugar, іменник чоловічого роду un lugar. Отже, коли йдеться про місце знаходження, ми вибираємо прийменник en. Коли йдеться про спосіб або інструмент, тобто коли йдеться про те, за допомогою чого ми щось робимо, то ми використовуємо прийменник con. Як бачите, друзі, у нас в першій колонці у нас п'ять дієслів, в другій у нас шість слів, а в третій дев'ять слів або словосполучень. Це означає, що при побудуванні речень ви маєте використати те ж саме дієслово два чи три рази залежно від змісту речення, яке у вас вийде. Прийменники en або con ви маєте поставити між другою і третьою колонкою. Друзі, якщо будуть якісь питання, звісно, пишіть, я залюбки їх читаю і е, відповідаю. І, звісно, так само в коментарях після уроку я чекаю на виконання цього домашнього завдання і залюбки почитаю ті речення, які ви склали. Друзі, якщо ви не хочете пропустити нові уроки або інші цікаві відео, в тому числі короткі, підписуйтесь на, те, на цей канал ті, хто ще не підписані, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, поширюйте посилання на це відео вашим друзям, родичам, колегам. І якщо є така можливість і бажання, якщо вам сподобалось і згодилось, підтримайте цей канал на PayPal в описанні до цього відео і до цього уроку. Бажаю вам всього найкращого. Nos vemos. Hasta pronto!